Вітаю, шановні любителі Neverwinter Nights! З вами Roulade, і ми продовжуємо проходити другий розділ кампанії Shadows of Undrentide. У попередніх серіях нашій героїні вдалося завершити свою службу у работорговця Аштарі, котрий мародерить в руїнах Андрентайду, а медуза-чаклунка Гевродіс тим часом продовжує ритуал підняття стародавнього міста у небо. Щоб її зупинити, необхідно потрапити на вершину вежі вітрів, однак прохід захищено силовим полем. Зняти його можна, використовуючи три магічних артефакти – вітер мудреця, вітер мерця та вітер темряви. У попередній серії нам вдалося дістати перший із них, а сьогодні наша героїня відправиться у криптову вежу на пошуки другого. Тож, любі друзі, усім приємного перегляду. Продовжуємо, друзі, ганятися за вітрами. Сьогодні в нас за планом північне крило цієї е, будівлі. Е, ми сьогодні відправимося в крипту, наскільки я розумію. Так, у нас тут Crypt Tower. Що ж, ще раз усім приємного перегляду. А будемо отак от по, по одному вітру за серію е, забирати. Так. Відправляємось. Це нас е, сьогодні. Це буде ще один вітер зберемо, і в наступній серії буде третій останній вітер. І вже потім підемо у вітряну вежу шукати оцю Гейродіс. Я так розумію, що зовсім скоро фінал буде. Так, бачимо купа пасток. Чому їх не можу? А ні, можу. Чому? Я ж прокачав е- дізармінг. Чудово. Щоб Дікін тут не наробив горя. Бачимо, мумії лізуть. Так. Я йду в інвіз. Е, нагадаю, що ми прокачали вже Ambidexterity. У нас тепер, ух, блядь, з двох рук має довбати нормально. Наша мадам. Ох, блядь, тут пасток. А як ми втрапили в пастку? Ага, оця штука їх спавнить. Е, все, не дурний, зрозумів. Більше не буде спавнити. Так, так, так. Мумійненки. Тримайте себе в руках. Дікін поки там забафається, то я вже всіх переб'ю. Ага, тут цих саркофагів не один. Добре, я тоді з саркофагами буду розбиратися. Дікін, надіюсь, виживе. Блять, мене ці пастки б'ють. А це не так швидко розлітається, як попередній. <clears throat> Дікіне. Тримайся, Дікіне. Пробач, я мушу займатися важливими речами. Ще оцей вальнемо. Красава! Скільки їх тут? Ще там, я бачу, одна є. Тут. Ух, бляха-муха, туди б якусь масуху кинути. Але я ж не чародій. Я навіть не друїд.
Готовченко. А що воно робить взагалі? Понижає силу. Ну, то таке діло. Діло житейське. Головне, аби не паралізувало і... Що там ще воно любить робити? Пам'ятаєте оригінальну кампанію? Там що не пастка, то з паралічем. І ти стоїш три хвилини, втикаєш як довбойоб. Ну, ця кампанія Shadows of Undrentide мені, чесно кажучи, подобається більше. Хоча вона, як на мене, така більш лінійна стала і компактніша, що не зовсім на користь. Але в плані е, самих локацій, в плані квестів, в плані луту навіть самого, в плані самої структури локацій, ну, набагато цікавіше стало. Дікін, де ти там? Мене тут дрючать. Е, друзі, в мене ж мала бути Holy Water. Давайте побачимо, чи вона допоможе їм. Ну, мені точніше. <laughs> Їм вона точно не допоможе. Ти кидаєш? Ем, по ідеї, мало б дезорієнтувати. Так, я йду в інвіз. Хо-хо-хо, йоханий баба їх тут. А, а де мій Дік Ін? Ось він. Давайте будемо бити потроху. О, їх Holy Water то вбить нормально. Що, Дікін? Де Дікін? Ох і прихильників тут до хіра. А чому ті Remains світяться? Можливо, там щось прикольне. Так, Crypt Key. Можна з'їбатися звідси. А нам за них дають... А, дивіться, двісті досвіду. Це ми отримали двісті досвіду за те, що ключ під, під, підібрали. А за цих громадян нам дають всього-навсього по п'ять досвіду. Чи є їх сенс бити? Давайте так прикинемо. Тут їх з десяток, ну п'ятдесят досвіду десь буде. Ну, хай там сто навіть. Я думаю, воно того не варте, друзі. Ідемо собі далі. Немає нам сенсу з ними оце копошитися. Взагалі було б непогано на дуб цю сісти і відпочити, але ми тут не можемо. Так, а, ну я закупився в того ящера нашого работорговця аптечками, тому можу собі дозволити. Сила понижена, а чи немає в нас якогось там Restoration Potion, Potion of Heal?
Чи воно зніме оцей ефект? Не зніме. А мені треба було б Restoration. У нас є тільки заклинання. Ну, поки не будемо юзати. Е, добре, давайте ми тоді бахнемо зілля. Barkskin. Я ще прикупив собі. Owl's Wisdom, щоб у нас броня збільшилась. Е, Cat's Grace, щоб збільшились е, ці спасброски на рефлекси. І. Ой, блін, я знов п'ю Owl's Wisdom. Е, де я хотів Fox Cunning на спритність. Все, друзі. Тепер ми зберігаємося. Так, Burning Man. Це якесь оце американське, американський фестиваль, да? В Аризоні, чи де він там, чи в Неваді, не пам'ятаю. Lust, похоть, каже. Розпуста. А що тут робити? Щось, можливо, теж треба знищувати, бо мені здається, як я стану цю штуку, то у мене згорить срака. Вони не б'ються. Трата. Алебарда. Не ідентифікована. Тепер вона в мене в кишені. А тут дохіра чого валяється, але воно все не ідентифіковане. Не знаю, чи воно нормальне, чи воно буде з проклятими статами. Ну, позбираємо поки що. О! Важіль. Щось і стало. Longbow не ідентифікований. Bones. Блять, не можу навестися. Mace. Ну, от і в нас і вже забиваються сумки. Double X. Щось я не дуже хочу це все піднімати. Падло. Але доведеться. Бо моя оця натура піднімання всього не дасть мені піти звідси спокійно. А Дікін, чому ти туди пішов? Що ти там знайшов? Де там та торба в мене? Блатна. Е, ш... О, це може бути арморка, типу, не арморка, а шмотка. Тряпка. Бо я за всю гру таки жодного разу не знайшов е, тряпки нормальної. Оце як на початку ще вдягнувся, таки хожу в ній. Так, треба з цього блядства забиратися. Це сюди нам чи туди? Де ми зараз опинимось? Third floor. Третій поверх. Ще якась дурня. Опа. Ага, то стіни зникають, бачили? Е, це, схоже, лабіринт, який постійно змінюється. Прикольно.
А скелетик такий живучий. Ну що, чекаємо, коли черговий раз зміниться. А нам, по ідеї, треба аж туди в кінець дістатися якось. Ну, можна було б їх всіх побувати ще по дорозі. Дивіться, його засунуло за стіну. Е, Дікін, не займайся дурнею. О! А вівтар? Bullet. Darkness. Опа, чума якась прийшла. Дікіне, блін, protect me. А Дікін не може, Дікін за стіною. Отримує люлей. Що в нас тут в честі? Торба не ідентифікована. Nice. Саркофаг двісті голди майже. п'ятдесят голди. Все, тут, в принципі, нас вже нічого не цікавить. Дікін там отримує по сраці добряче. Дікін, я біжу. А, хоча не треба, ти вже там сам майже справився. А я поки що полутаю, ти там займайся. Опа, чувидло. Може, відпочинеш трошки? Knockdown miss. Ну то класика жанру. Хоча він теж місає. Причому так жорстко місає. О, попав. От і Дікін прийшов. Рішала наш місцевий. Я поки полутаю. З вашого дозволу. Чувидло. Не лякай їжака голою сракою. Так, я чекаю свого виходу. В принципі, лабіринт такий собі. Цікаво, тут відкриється ця стіна чи ні? Я зможу пройти? Ну, не знаю, як пройти крізь неї, а <laughs> бити крізь неї можна. Добре, не будемо чекати. Пройду так, як є. Дивіться, а вона відкрилася, як я відійшов. Яке воно підступне. Блядь. Оце то чувак. Не думаю, що на нього діють ці атаки. Sneak. Knockdown Restricted. Wisdom проходять бафи мої. Intelligence. А, що це таке, блядь? А, це порох е, невидимості. Кастану на себе haste з цього каменю. Все, чувак.
Валяйся. Скільки за нього дали досвіду, я не побачив. Хер його знає. За них, мабуть, досвіду і не дають взагалі. Ні, двадцять дев'ять усе. За здоровання не побачив. Дікіне. Так, тут щось валяється? Хуй вонючий там валяється. Блін, мене замурували, блін, в тюрмі їбаном. Дікіне, не кипішуй, я зараз до тебе прийду. О, там ще один такий. Бітлборг. Ладно, в Дікіна своя республіка. Блять. Я в пісці. Випустіть мене. Let me go. Загляну в ці двері. О, тут щось цікаве. Я би навіть сказав інтересне. Блін, оце я приблизив. Чуть не всрався з переляку. Shortbow. Не те натиснув. Дай похуй. Все одно він здох. Так. Тут у нас щось таке. Лутецька фортеця. Трон. Сядемо. Мене бафає чи дебафає, цікаво. А якщо я на цей сяду? Нічого не відбувається більше. Оці трони якісь не дуже гарні. Можливо, щось погане відбудеться. Поняв. Більше так не буду. Все вже другий раз мене не зцілите? Ех, так і знав, що щось недобре буде. Оці ще гірше виглядають, ну його в баню. З їхніми цими приколами кукрі. Кукрі мені не треба. Я по каму більше. Чувак. Дон-дон-дон. Відкривайте. Так, можна, в принципі, виходити, але я б ще заглянув десь в якийсь куточок. Тут ще стільки дверей не відкритих. А саме, до речі, кукрі з ефектом регенерації. Ой, не кукрі, кама, яку я знайшов в минулій серії. Я її поміняв на Desert Fury. Тобто Desert Fury я зняв, тому що... Хоча вона б зараз мені тут пригодилася, ж нежить. Пофіг. Мать його, як то кажуть.
Чи пам'ятаєте, в мене була кама Desert Fury, яка проти нежиті прям так гарно ляпаси вішає. Елементальним демеджем лупить. А я якраз в минулій серії поміняв. Ну, вже як є. Дарт. Бля, мене щось підпаяло. Ох і луту ми сьогодні надибали з вами, друзі. Що сталося? Гнів. Не гнівайся, друже. Це гріх. Е, от дійсно, от якби ще не було такої, знаєте, подляночки, щоб оцей весь лут, який ми знаходимо, в процесі ідентифікації не перетворився в якийсь проклятий, і який би коштував одну голди, голди при продажі. Оця гра може таке підсунути. Ми будемо бачити вже, коли попадемо до торгаша. Ого-го! Для Монка attack, attack бонус плюс п'ять і Electrical Damage один. Але, як ви, ми вже з вами перевіряли, друзі, оці монковські рукавички діють тільки коли ти б'єшся з голими руками. Але рукавиці... Охо-хох.
Think you can take me?
Дуже сексуальні рукавиці. О, якраз двері відчинилися. Точніше, стінка. Позаглядаємо ще тут. І тут щось цікаве. Саркофаг валяється. Опа, ревенант. Промахнувся. Ну, насрати. Ну, довби тепер наша монахиня з цими камами прям так. Ай-яй-яй. Так, і тут ще одні дверцята. Так, друзі, позаглядаю тут в кожну комірчину, в кожен саркофаг, піднімаємося далі в нашу крипту. Crypt Tower Hall of Dead Wind. Так. Тут у нас буде, значить, вітер смерті. А от він. Чи вітер мерця, чи мертвий вітер. Е, добре. Можливо, тут є якась заковика, яку я не розумію. Але нам зрозумію, бо я щось бачу, біля нього якась така недобра аура, не хотілося б в неї ставати. Давайте збережемося, йо-моє.
Ну щось геть не, геть не хочеться туди ставати. Ну да, бачите, ми сюди стали і він зомбі з'явилися. Давайте вийдемо з цієї аури недоброї. Спробуємо зомбаків побити. Ого, це якийсь тут е- зомбак. Прям батя. Ми його навіть не пробиваємо. Можливо, його треба вбити. О! Аура пройшла. Можливо, можна вітер бити. Да, ми вітер можемо бити. Чудово. Аура знову вімкнулася. Ага. Я так розумію, поки аура увімкнена, то його бити не можна. Блін, застанили. І він заново викликав зомбаків, знову аура вімкнулася, і попередні зомбаки здохли. Блін, ці стани. Нічого. Блін, Дікіна вбили! Жесть! А це не добре. У мене якась свята вода там, не знаю. Якась є. Але в мене ще стан. І скільки цей стан може бути? Два дні чи три дні? Це пиздець, друзі. Ну скільки він може тривати? Ще триває. Е, друзі, це якась хуйня. Так, будемо старатися не попадати під той стан. Його дує отой зомбак. Е, він зомбі. Давайте спробуємо загрити цю штуку. Якось, щоб не ставати в зелень ту. Да, чим активувався бій? А зараз має викликати зомбаків. Так. Нічого не відбулося. Тільки якщо зайти в цю зелень, тоді відбувається. Так, де той зомбак, який стане? Ось він іде. Треба від нього подалі. Дікі, ну ти дебіл. Треба почекати, поки ця зелена аура пройде, щоб можна було бити ту штуку. Так, слідкуємо за тим зомбаком, щоб він не наробив мені горя. Ось цього. Все, можемо бити.
Давай, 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 давай. Ще трішечки. При смерті. Блін. Ще один раз і ми його вб'ємо, цей вітер. Нові зомбаки викликались. Дікін, я так розумію, під станчиком. Так, ми поки тримаємося. Дивимося за цією аурою його зеленою. Щоб одразу піти і накидати йому так. Тікаємо. Аура пройшла. Б'ємо, убиваємо. Все, ми вбили вітер. Ми вбили вітер. Зомбаки лишилися. Аури з мене проходять усі дікінковські. Я так розумію, Дікін досі в стані. Цей стан — це просто страшна хуйня. Е, так, чуваки, я на вас кину е, оцю річ. Holy Water. Треба рятувати Дікіна. Knockdown miss, ясно. Дікін ожив, п'є банки. А ця херня не вбивається, дивіться, як воно довбить. Weapon ineffective, що за прикол? Так, вітер підняли, отримали тисячу п'ятсот досвіду. Зберігаємося, друзі. Намагаємося вбити цю шнягу. Що з ним таке? Рейтинг moderate. Е- ага, в нього до отрути зменшений імунітет. До холоду збільшений. До фізичних атак, до sneak атак імунітет. Е- Що ж? Дікін, мені дуже прикро, що ти це терпиш. Їбать, він його довбить! Це пизда! Дікін просто терпить. Збити б його з ніг якось. Knockdown miss. Якби не місати, можна було б збити з ніг. О, попали раз. Е, просто в нього виходить дуже великий клас броні, і нам треба виконати на кубиках, типу, дуже великий damage, щоб пробити. От в чому прикол. Це пизда, друзі. Е, з цієї хуйні випало тільки дев'яносто два досвіду і нуль луту. Жоден лут з цієї хуйні не впав. Міг би час він не витрачать.
Це тренда. Ох, блядь. Для чого ця хуйня була? Е, добре, друзі, зараз я повертаюся до нашого торгаша, торгую і завершую серію. Цікаво, що ж ми такого там познаходили. Давайте дивитися. Так, більше всього мене цікавить ось ці шмоточки. О, хуйня. Чесно кажучи. Ах, і хуйня. Так, продаємо. Rusted. Rotten. Бачите, те, що я й казав. Те, що я, друзі, вам і казав. Нам зіпсовані предмети попадались, які воно за один голди продаються. Тобто їх можна просто так от брати, одразу і продавати за один голди. Тому що, ну дивіться, я на ідентифікацію трачу голду. Мінус один пенальті, бачите? Те, що я й казав. Тобто це найобочка. Ми піднімали з вами повну найобочку. А єдине, що можна було по цю торбу ідентифікувати. Мінус двадцять відсотків. Мінус двадцять відсотків це хуйня, а не торба. Мінус вісімдесят – оце торба. Дивіться, от давайте по приколу. О, а ця а, арморка непогана, плюс три. Але це medium armor, а, ніхто у нас таким не ходить. Я відчуваю, що це теж херня, оце все. Можна одразу продавати за безцін. Отака от найобка, друзі. Тут у нас що? Тут у мене якісь там сраки, язики. Ще, по-моєму, в Дікіна є торба одна. Де там наш Дікін? Ну, цю штуку теж можна продавати, але хай поки буде. Е, Дікін. Де там твоя торба? Давайте поглянемо, що там в нього. Е, Armor Modifier мінус один. Дивіться, по чому ми продаємо це. А, ну, блін, ну продали, до речі, непогано, це двісті двадцять п'ять. Хоча на ідентифікацію пішло сто голди. А, давайте ще глянемо на сокирку. О, сокирка, до речі, з бонусами. Сокирку можна дорого продати. За тисячу шістсот голди продали сокирку. Пенальті мінус один, це ми продамо за безцін. І це ми продамо теж за безцін. Ну таке, друзі, лут не вражає, чесно кажучи. Гаразд, друзі, я гадаю, що можна завершувати серію, так, щоб було логічне завершення. І ми в наступній серії вже підемо у західне крило, шукати третій та останній вітер. І вже через серію ми відправимося сюди в центр, там де храм той вітрів, і пройдемо далі. Я так розумію, ми там далі будемо вже на фінішну пряму йти і е, давати люлей нашій медузі Гейродіс. Що ж, друзі, щиро вдячний вам всім за перегляд, хто додивився до цього моменту, особливо вдячний. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, це єдине і найважливіше, що мотивує мене продовжувати вести цей канал із летсплеями. Інакше б я давно на нього забив і кинув би всі сили на канал з оглядами. Е, що ж, бувайте здорові, до нового відео.